Кожного дня відбуваються брифінги голови обласної державної адміністрації Миколи Палійчука та інших посадовців, на яких від представників місцевої влади і медичних установ журналісти дізнаються про ситуацію в області.
На черговому брифінгу у неділю голова обласної державної адміністрації Микола Палійчук повідомив журналістів про те, що в області, на жаль, збільшилась кількість смертельних випадків через епідемію грипу.
Ну, якщо вам вигідно, я, я не знаю, як центральним засобам, то ми що ми можемо їм давати. Остання оперативна інформація, яка є на сьогоднішній день. На жаль, у нас померло вже десять осіб. На сьогоднішній день в реанімації знаходиться сорок чотири дорослих, з них п'ять вагітних жінок, чотири вкрай тяжкому стані і семеро дітей. Ну, діти, слава Богу, вони в досить задовільному, нормальному стані, жодної загрози немає. За медичною допомогою станом на чотирнадцять тридцять по оперативній інформації звернулося понад тридцять тисяч осіб. З них дві тисячі тридцять госпіталізовано і з них сімсот тридцять двоє дітей.
Щоб зупинити епідемію грипу, потрібно насамперед задовільнити потреби громадян краю у марлевих пов'язках. На території області на нині вже три підприємства займаються пошиттям таких засобів індивідуального захисту. На одному з них, яке знаходиться у Коломиї, нині побував Микола Палійчук. Тут у найближчі дні планують пошити двадцять тисяч пов'язок.
Зараз на складах Коломиї є п'ять тисяч метрів марлі, і ми маємо пошити з цього ці захисні пов'язочки. Поки що ми почали робити, визвали всіх людей, на протязі години всі дівчата гарно всі відкликнулися, прийшли. Ми самі навіть підключили всю І Т Р, бухгалтерію, самі стелимо, самі, щоб як швидше це зробити. В даний момент ми почали, запустили це все, оце я вже зараз вже знаходжуся в цьому виробі.
Пошиті марлеві пов'язки насамперед відправлятимуть у заклади охорони здоров'я.
На сьогоднішній день масками забезпечені тільки стаціонари. І те вони не в тій кількості, як вимагає санітарно-епідеміологічна служба, тому що ви знаєте, що кожна маска має змінюватись на протязі трьох-чотирьох годин. І тому для нас захист медперсоналу на сьогоднішній день залишається одним з основних. Не тільки ми думаємо про своїх пацієнтів, а, звичайно, в першу чергу треба запобігти захворюванню саме для персоналу.
Завтра на восьму годину рано буде як мінімум три підприємства задіяно, а ще зараз йдуть переговори і робимо переналадку ще на семи підприємствах. Я думаю, що перші дні нам вистачить, щоб забезпечити наші медичні заклади, лікарні, забезпечити всі місця масового скупчення людей, тобто продавців ринків, продавців магазинів і адміністративні заклади, тобто де, де люди будуть звертатися чи до органів управління, чи до, скажімо, Органів, які потребують негайного вирішення, там будуть, ми, ми забезпечимо масками. Також очікуємо на гуманітарну допомогу з Польщі, з Канади, з інших країн. Я вже мав розмову з послами тих країн. І зараз шукаємо шляхи якнайшвидшого переправлення гуманітарної допомоги в нас в області.
Ще одна проблема, з якою зіткнулися медики, це паніка. Особливо нервують рідні та близькі хворих, які нині перебувають у лікарні.
Відвідування до хворих дозволяється тільки в певні години, вони є виділені. Але чомусь, на жаль, в такій ситуації саме паніку і саме проблеми для персоналу створюють відвідувачі. По-перше, вони заходять без масок, вони, ну, звичайно, хамлять. Я розумію, що в них є проблеми, тому що їхні родичі знаходяться в стаціонарах. Але все ж таки вони повинні зрозуміти, що медикам дуже важко працювати в даній ситуації. І їхня виваженість, і їхня культура поведінки, все ж таки ті рекомендації, які дають медики, на сьогоднішній день є дуже важливим. І це, ну, для того, щоб не створювати просто нам проблем в роботі.
Ситуація складна, але контрольована, кажуть фахівці. Насамперед наголошують, що у випадку захворювання потрібно негайно звернутися за медичною допомогою. Адже багатьох трагедій можна було б уникнути, якби хворі не займалися довгий час самолікуванням вдома.